І викинеш кубечик, <laughs> і все, і забудеш. А коли ти працювала в ресторані і мила посуду тими руками бідними, нещасними, то взагалі було жесть. Розкажи про свій випадок у Варшаві, коли ти перший раз приїхала до Варшави і пішла працювати на змивак. Коли ти замінила мене в ресторані, пішла працювати на моє місце, бо я теж працював на змиваку, як і всі люди, які перший раз приїхали і адаптовуються. Розкажи про свій випадок в ресторані.
Ну, коли я перший раз приїхала до Варшави, мене зустріли діти. Мені Варшава дуже сподобалась, і я сказала, що в слідуючий раз я буду працювати тільки в Варшаві. Місто таке грандіозне, велике, повітря повно. Мене провели на автобус, я поїхала додому, а після того син дзвонить і каже: мама, заміни мене вже на роботі, тут хороша робота, можеш працювати. На півроку. Я відкрила візу і приїхала. Приходжу в понеділок, ну, син сидить, нічого не робить, чисто, акуратно.
Нічого не робить.
Принесли каву, пані, що має до пиття, ну, кавку, капучино, круасан. О, думаю, яка робота.
<laughs> Класно, правда?
<laughs> Ну, ще трошки посиділа, то був понеділок. А в ресторанах понеділок там нема що робити. Ну, добре.
Руху нема.
І мені сказали, виходьте завтра на роботу. Я вийшла завтра на роботу у вівторок. Ну, теж так не дуже було, ну, але там треба було дуже багато кілішків натирати, полірувати. Ну, мила, мила, ну, нічого, нормально. Працівники на кухні всі молоді, офіціанти всі молоді, якось всі питають.
А це був відкритий тільки ресторан.
Так, то тільки був відкритий ресторан. Ну, вівторок, в середу вже почалося більше народу. Ну, я, напевно, працювала до 11 години. І вечором приходить такий повар і приносить цілий торт тірамісу. І каже, пані, вижучіть. Я кажу, можна забрати? Можна. Як це, пані, то най забере. А вони тільки кусочок відрізали. Я забрала. Ну і так потім вечором поїхали додому, їли до півдругої той торт, крильця і так далі.
Бо ми вже працювали на той час KFC і мали курку їсти.
Та, мали курку, так. Ну, і потім вже четвер, вже більше роботи, а в п'ятницю у нас було двоє. Ну і така робота: один миє, той складає, полірує, і так ми весь час от працювали. Робота була так, не тяжко, 8-9 годин, коли 11, то за щастя, що ми маємо заробити більше.
Не тяжко було працювати.
Получали ми по 11 злотих.
А на півки
Давали, кожен день давали нам напівки, то є чайові. І так відкриваєш конверт, зранку тобі дають той конверт, а там кожного ранку в понеділок могло бути 10 злотих, вівторок 20, потім 40, 40, 60.
кожного ранку.
І я так запам'ятала, що я приїхала в травні місяці, І в мене було зарплати, ну не повний місяць, 2500 і 900 злотих було на пиво.
О, це великі гроші.
О, то було, да. <laughs> То було великі гроші. Я могла заплатити за хату і їсти, щось купляти, вітаміни, карта мейська купляла проїзну карточку.
За хату?
Ну, в общем, мені сподобалась на всі 100% та робота.
Та.
Ну, літом, звісно, було дуже багато роботи, дуже багато роботи.
Рух.
Ну, ми працювали якось.
Але ти сидів до 12 ночі.
Да, я була до 12.
Це було з 9 навіть до 12.
Так, з 9 до це. Ні, ми мінялися.
Багато.
Один до третьої, потім з третьої працювали до 12.
Мінялися. Друга зміна була, да.
Да. Якось так було. Мінялися. Я би не сказала, що ми так дуже цей от. А вечором то взагалі було дуже добре, вже там домиваєш ту посуду, потім біжиш на той ноцний автобус на дворик центральний. Ну, то було квест, звісно, бо автобус ходив тільки.
Кожні півгодини нічний.
Ні, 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 два автобуса в 15 хвилин і в 45.
Ага.
Два автобуса нічних. І треба було на якісь встигнути. Я пам'ятаю, да.
В 23 вийти, щоб 15 побути на вокзалі вже.
Ну, я забігала за 8 хвилин, так як зараз пам'ятаю. Зараз я би вже не добігла. От. Ну, якось не знаю.
Годували на роботі? О, що тобі сподобалось, наприклад, ти прийшла в ресторан і тобі там сподобалося з приготовлених їжі?
Годували. Ну, по-перше, поснідати завжди можна було. Були гарячі такі булки і робили спеціальний вінігрет, такий соус.
Угу.
Типа безплатно давали гостям. І ми всі їли той гарячий хліб, хто хотів, офіціанти, всі-всі. І з тим соусом. То було дуже смачно.
Соус.
Ну, просто, да, той вінігрет.
Да, я теж пробував цей соус. Вінігрет. Це наш фірмовий, до речі, соус вінігрет. Микола досі його робить і готує.
Дуже смачний. От. Ну, і якось і вся молодь така була.
Зарплату тобі вчасно платили?
Зарплату вчасно давали раз в місяць, але вже зарплату ми навіть не чекали, тому що в нас кожен тиждень було майже 200 злотих напівок.
Так. Да.
200 злотих.
Це хороша була робота, до речі.
А то була дуже хороша робота, так.
На кухні завжди є стабільна хороша робота.
І був дуже цікавий ресторан, тому що там публіка збиралась така цікава, молоді багато, там пили вино, все, там навіть були якісь, ну, в общем, імпрези постійно, та, ну, музика була жива, і там лишалося, наприклад, ну, хороша риба, що всі розбирали, чи якесь м'ясо.
Імпрези. Музика була жива, потім ще з'явилася.
Ну, там люди не з'їдали того, їм навіть то все не ставили.
Угу.
Так, дорш, риба, ну,
Хороше було меню.
меню таке, да, смачне, смачне було.
А колектив взагалі був хороший.
І колектив гарний був, такі хлопці молоді, хороші, та, і так все, ну, привітно ставилися, і українці працювали, да, ну, поляки, все було дружелюбно і файно, так.
Українців було багато. Ну, це супер, це супер.
Так, все супер. Я там попрацювала скільки, я потім одну туди подружку притягнула, потім ще другу перетягнула, <laughs> да. Ну,
А потім з часом маму посунули подружки з тої роботи, на жаль, така правда життя вийшла.
Да.
І моїй мамі не лишилося як.
І це. Ну, потім мама знайшла собі, ні, мама знайшла собі інакшу роботу, там вже платили по 14. І там такий Андрій з Маріуполя працював і сказав: "Інна, приходь до нас в ресторан".
О.
І я пішла в той ресторан працювати.
Да. А це ж буде потім інша історія в тому ресторані, в якому мама теж працювала.
Так. Інша історія, да.
Але мами ми такі були, коли я маму привів в ресторан, то ця менеджерка Уля сказала: "Ого, це твоя мама?"
Оля.
А я кажу: "Да, це моя мама". Вона не могла ніяк повірити, що це дійсно моя мама. Але в той час була війна, і там Маріна була, вона всі.
Ні, війни не було, то був 18 чи 17 рік то був, так.
То був 14 років. Так? Ага. А все одно війна вже в Україні, на Донбасі були всі ці східняки, вони приїжджали вже до Польщі.
А може, ні, навіть то був, а коли в нас ковід був? В 19-му році?
19-му.
А то був 18-й рік.
18 рік це був. Так.
17-18, що я працювала так. То була хороша робота.
Ну,
І зарплату давали, так.
зарплату не затримували, слава Богу. Тому що роботи було трошки багато.
Ну, то на уікенди. А так справлявся, було добре.
Так. А що входило в твої обов'язки? Наприклад, ти зранку приходила, що ти мала робити? Тільки пити каву зранку, чи бігти на папіроси, чи що робити?
Нічого, там було чисто, ми пили каву, а потім чекали гості, і ми тільки мили посуду. Я, наприклад, я завжди полірувала фужери і штуци, а хтось мив. Ну, хтось хотів мити, хтось ні.
Да, весь час. Хтось хотів мити, хтось прибирати, хтось що робити.
Так. Так. То таке.
Хто вибирав свою роботу, а хто на кухні міг бігти там теж.
Да.
Що, в тебе була тільки біла посуда чи ще чорна була посуда?
Ні, тільки біла посуда. Чорну мили повара там на доле.
Повара. Так взагалі-то має бути, що хтось має бути повара, наприклад, чорну посуду.
Ну
Ну, головне, що тобі подобалося, і ти маєш тепер враження, і ти після того почала далі себе пробувати в іншій сфері, в іншому ресторані і з різними людьми.
да.
Добре, всім з вас підписка, лайк і дякую за коментарі. Всім па-па.
Па-па.